Морально трошки себе доконав, ребята, я вам скажу так. Тому що ну, мені завжди здається, що я роблю погані результати. І я за це себе тупо долблю вічно, типу, морально. Завжди десь там щось базарю. Та ти, блін, та ти що ти достиг, та ти нічого не достиг, коротше. І оце от так, от таким от чином я себе морально так додавив, що я от четвертий тиждень не можу просто викарабкатися з тої хвороби. Ну, плюс, звісно, втома, да, хронічна. Тобто, то, що ти постійно втомлений і не можеш нічого зробити, то плюс ще до того. Тому, ребятки, дайте собі трошки відпочинок, коли можете, якщо маєте таку змогу. Якщо ні, то трошки обороти збавте. От я зараз трошки збавив обороти по соцсетям, ну, менше пощу відео. І далі трошки вже викарабкаюся з тою хворобою. Курс я роблю по Allegro. В шапці профіля є ссылки, побудуй свій бізнес на Allegro. Ребята, записуйтесь на курс, 15 липня буде курс.